Дмитро Бойко чекає на дружину та сина біля сумського пологового будинку. 1 січня в них народився хлопчик вагою майже 4 кілограми.
Коли побачив сина, тоді, ну, позитивне враження. А так, ну, это, ну, тяжело, такое пережить ще тяжело нам. Родили 1 числа. Походу, даже первый мальчик, ну, в этом году был.
Хлопчика назвали Арсеній, він став першою дитиною у родині.
Така хвилююча мить, отака радість у нас тепер є, сонечко наше. І, знаєте, я дуже вдячна лікарям цього пологового будинку, що допомогли цій дитинці появитись на світ.
Всього у міському пологовому будинку торік побачили світ 1882 дитини. Це майже третина від усіх, що народилися в області. З нового року пологові відділення, де народжуватиметься менше, ніж 150 дітей, закриють, бо Національна служба здоров'я України їх не фінансуватиме.
Ми укладаємо договори щодо надання медичної допомоги при пологах з тими закладами, в яких період з 1 квітня до 30 вересня 2021 року надали допомогу щонайменше 75 породіллям. Та вимога сформована таким чином, щоб найбільш захистити породілля, жінку і новонародженого. Тому що саме пологи залежать дуже від кваліфікації, а кваліфікацію треба підтримувати.
Через це в області не працюватиме пологове відділення у Кролевці. Там за минулий рік народилося 20 дітей, одна з них померла, розповів головний лікар закладу Сергій Побувайло.
У нас така ситуація, що народжуваність різко зменшилась. Ну, вона зменшувалась поступово, зрозуміло, що це не один і не два роки. От. І якщо проаналізувати, то навіть усіх пологів на нашій території менше, ніж 150. І, в принципі, в нас пологове відділення, його робота призупинена вже останні півроку. Що стільки пологів, кошти в НСЗУ, ті, які виділяються сьогодні по пакету, їх дуже-дуже не вистачає. Тобто от перші півроку нам міська рада додатково виділяла кошти, але це, виходить, трата коштів, так скажемо, нераціональна.
Чверть немовлят, які народжуються у відділеннях з малою кількістю пологів на рік, виходжують у відділенні інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні, говорить його завідувачка Людмила Юсюк. Також це пов'язано із нестачею лікарів потрібної кваліфікації.
В таких малопотужних відділеннях, як правило, взагалі лікарів-неонатологів, тобто лікарів, які займаються новонародженими дітьми, взагалі не було. Це були або сумісники-педіатри, які приходили на пологи, ну або взагалі нікого не було. Якщо у нас народжувалась одна, ну, наприклад, 150-100 дітей в рік в якомусь пологовому відділенні, то я вам скажу, близько 25% цих дітей поступали в перші години в відділення інтенсивної терапії нашої лікарні. Тобто невчасно надана допомога, втрата отих 20 хвилин після народження не надання кваліфікованої допомоги до приїзду бригади ніяк гарного результату не приносило.
Наразі в області функціонує два пологові будинки в Сумах та шість відділень у лікарнях в районах. Це Шостка, Ромни, Охтирка, Глухів, Конотоп і Тростянець.